Героям слава, доброго вечора.
Добрий вечір. Розпочнімо з мобілізаційних питань. Російські окупанти розпочинають призов на строкову службу молоді захоплених територій Запорізької області. Про це заявив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Федоров підкреслив, що в середині квітня гауляйтер Балицький створив призовні комісії на тимчасово окупованих територіях. І, цитата, про свої гучні заяви, що мешканців ТОТ не призиватимуть на службу щонайменше 5 років, тепер мовчить. Залучення мешканців ТОТ до служби в армії країни-окупанта – це порушення міжнародного законодавства. Голова Запорізької ОВА Іван Федоров. А яким чином має бути налагоджена українська державницька політика в цьому питанні, пане Олексію?
Ух, ви задаєте питання, ну, не зовсім за адресою. Державна політика, ну, у нас відповідає за міжнародну політику Міністерства закордонних справ і безпосередньо президент України. Це його обов'язки, і вони мають сформувати чітке відношення до цих речей. Те, що вони будуть мобілізувати людей, вони почали раніше мобілізувати. Це не є така новина, яка прямо новина-новина. Вони, коли були вибори, там, ну, так звані вибори президента Путіна, який там вже вважається в Європі нелегітимним, то вони складали певні списки людей, ну, начебто для виборів. І по цим спискам вони вирахували людей, які мають призовний вік, і от потім вони почали цих людей ходити по хатах, витягувати і мобілізувати. Це не розпочалось ну, прямо вчора-сьогодні, це вже, якщо не помиляюсь, десь точніше з початку квітня як мінімум. Яке мало би бути до цього відношення? Ну, ми не можемо це зупинити, на жаль, принаймні сьогодні. Але звертатися з відповідними клопотаннями, щоб порушили ще одну кримінальну справу проти російської влади чи безпосередньо проти Путіна, ну, я цілком думаю, що наші дипломати, наші юристи вже підготувалися тут. Саме відношення, ну, вочевидь, негативне, це неможливо, це неприпустимо. А як це треба зробити на міжнародному рівні? Ну, я думаю, що вже робиться. Ну, так же ж ми ж це не будемо, як то кажуть, ковтати, дивитися мовчки, ні.
Угу. Є така ще інформація, пане Олексію, Україні знадобиться час до 2026 або 2027 року, щоб розвинути потужний контрнаступ.
Що?
За Економіст з посиланням на джерела видання пише, що великий військовий прорив для України може відбутися через кілька років і лише за умови збереження та посилення підтримки Заходу. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою?
Ну, ви знаєте, якщо інститут аналізує, він аналізує, спираючись на якісь, ну, чи видання, це я мав на увазі Інститут дослідження війни, що схоже каже, ну, якась інформація в них є, щось вони проаналізували, склали якісь прогнози. Ну, як до цього відноситись? Ну, вкрай негативно. Ми ще 2 роки, 3 роки воювати, Ну, по-перше, ну, цілком можливо, що нас будуть і надалі підтримувати у великій кількості зброї наші партнери в Європі, в Японії, в Сполучених Штатах. Але є інформація, що може бути, що ця допомога 660 мільярдів 800 мільйонів доларів, які підписав президент Байден, що це і останнє, що на наступний рік начебто може таке бути і не буде заплановано.
Угу.
Ну навіть, давайте так, навіть при такій допомозі нам треба ще людей, які би цією зброєю використовували. Тобто нам треба мобілізація, а в нас з цим є певні питання. І у нас не зрозуміло, як буде з демобілізацією. Це що, ще 3 роки люди мають знаходитись на нулі без ротації, без нічого. Ну це, я не думаю, що це можливо нам зробити. Як виходити з цього? Ну, може, не 3 роки чекати і постачати там в той кількості, в якої зараз, а одразу поставити, як то кажуть, не в розницю, а оптом все, що необхідно, додати інше, більш сучасне озброєння. Ми літаки рік чекаємо, а це не найкращі літаки в світі. Так, він масовий літак F-16, але F-35 набагато краще. І не кажучи вже про бомбардувальники, не кажучи вже про інше серйозне озброєння. Тут треба нашим друзям, про що казав Столтенберг, генсек НАТО, треба визначитись, яка стратегія перемоги, що мається на увазі під перемогою над Росією. Тоді, коли Запад, ну, сукупний Запад це зрозуміє, прийме якесь для себе рішення, якусь концепцію, ну тоді будемо із цього виходити. А ще 3-4 роки воювати з такою інтенсивністю, я думаю, що нам буде вкрай важко.
Угу.
Мені здається, що тут можна підсилювати санкції проти Російської Федерації. Багато у сучасному світі є багато важелів, як можна вплинути на Російську Федерацію, щоб ця війна закінчилась, не закінчилась війна, а що війна не закінчиться. Тобто взяли і закінчили. Це або поразка, або перемога. Тут нічого не буває.
Угу.
Другого місця не буває. Тут тому треба визначити, що є перемога для нас. І давайте тоді всі разом це будемо робити.
Угу.
А навіть якщо погані прогнози, що ще 2-3 роки нам треба, чи 3-4 роки воювати, ну, звісно, ми будемо воювати, але виснаження буде нашої економіки, наших людей буде колосальне.
Угу. Угу. Також є інформація, пане Олексію, що ворог продовжує генеральний штурм Красногорівки, повідомляє 46-та ОМБР. У бригаді повідомили, що місто під постійним ударом артилерії. Основні сили авіації окупантів перенесені з ударів по заводу на північну частину міста. Якою зараз є ситуація на фронтах і який напрямок найскладніший?
Ну, справа в тому, що росіяни, ну, так зване вікно можливості, ну це дуже дивно, якщо у вас буде про це запитання, до слова можна буде сказати, начебто вони якесь вікно можливості до того, як нам прийде перша партія зброї, яку нам мають передавати наші партнери. Вони зараз намагаються тиснути по всій лінії фронту, є більш запеклі міста, є менш запеклі міста. Я розумію, що я кажу так на загал, загальними фразами, але ну, виділяти там, наприклад, ну, Бахмутський напрямок, чи Авдіївський напрямок, чи Мар'їнський напрямок, чи Вугледарський напрямок, чи Роботинський напрямок, чи Кримський напрямок, чи Куп'янський напрямок, чи Лиманський напрямок. Ну, це буде несправедливо, тому що в інших місцях, ну, наприклад, між Бахмутом і Авдіївкою теж є бойові дії, там теж люди тримають оборону. Тому, ну, побратими розповідають, що це не дуже приємно чути, що в якомусь одному місті, де теж наші побратими, але вони там ведуть бойові дії, а в інших містах начебто нічого там не відбувається. Там вони тиснуть по всій лінії фронту росіян. Там нема таких місць на нулі, де можна передпочити. Де найбільш гаряче, я все ж таки думаю, що найбільш гаряче, не це не означає, що в інших містах прохолодно. Це все ж таки Часів Яр, тому що Путін прийняв рішення і дав такий наказ, що до 9 травня, сакральна дата для росіян, або до 7 травня, це день інаугурації Путіна, треба це місто захопити. І коли приходять такі накази, то це означає, що росіяни не будуть шкодувати там людей, в першу чергу. Техніку вони трошечки вже шкодують, бо у них від'ємний баланс. Вони можуть постачати на фронт важкої техніки менше, ніж зі всіх джерел. Виробництва, склади, там, стратегічні склади. Вони можуть постачати в 2, а то й в 3 рази менше, ніж вони несуть втрати від наших збройних сил. Тому тут вони трошечки будуть обережні. А от людей, та будь ласка, скільки завгодно.
Угу. Ще от до новин фронту. Україна відвела танки «Абрамс» із лінії фронту через дрони, якими тепер забитий повітряний простір над полем бою, повідомляє Associated Press. Танки виявилися занадто вразливими перед дронами. США передали Україні 31 танк «Абрамс» у січні 2023 року. Тоді планувалося, що ці та інші передані союзниками танки допоможуть українській армії прорвати російські лінії оборони і відвоювати окуповані території. Але з тих пір ситуація сильно не змінилася. Чому так?
Скажіть, а інші танки не вразливі для дронів? Чи тільки Абрамси? Я думаю, що відвели для того, щоб це коштовні речі, і ми вже 5 танків втратили Абрамсів. Є другі засоби боротьби, я думаю, що їх приберегуть для якихось інших дій, ну, бойових дій, але в інших умовах, коли ми зможемо репами гасити Оці безпілотники російські, коли ми будемо хоча б паритет в повітрі мати, а це не тільки літаки, це всі засоби, що все, що літає, ми маємо мати паритет. Якщо ми зможемо більш вдало нищити їхні дрони, ну це виключно ребами, там з іншою зброєю, протиповітряної оборони, там проти там, ланцетів чи орланів, ну вона навряд чи якась ефективна. Так, можна збити, але ну, це не масово. З приводу того, що ви знаєте, це ну, не зовсім приємно чути. Тут є така трошечки, я б зараз сказав, не маніпуляція, а те, схоже на шахрайство. Йде спочатку приклади, як активно використовувалися танки, наприклад, Абрамс в інших бойових конфліктах, бойових діях. Ну, наприклад, буря в пустелі відомо, коли Саддама Хусейна видавлювали з Кувейта. І так, там Абрамси, Бредлі, і це дало перевагу дуже, дуже швидко. Ну, там інші були засоби враження, ракетні системи, артилерійські системи, авіація. Ну, от танки, вони майже без втрат знищили дуже велику кількість танків ворога, і ну, там була досягнута перемога, і Саддаму Хусейну довелося вичавити, ну, не довелося, вичавили з Кувейта. 39 днів, за 39 днів всі питання були вирішені. Це стільки днів тривала буря в пустелі. Ну тут і вроді, і це починають переносити на наші бойові дії. Тобто там, бачите, були танки Абрамса, вони дуже чітко впоралися, от і вам танки Абрамса. Ну і тут, чому це шахрайство? Тому що тут є один маленький нюанс. Туди було привезено і використовувалося в бою трошечки менше, ніж 3000 танків Абрамс. Проти армії Саддама Хусейна, яка зараз трошечки яка тоді була трошечки менше, ніж зараз армія Путіна на російсько-українській війні, територія, яку займав, була тут теж трошечки менше. І от там було задіяно приблизно, ну там 2800, привезли 4, задіяли 2000 чимось, там 2800 чимось, точно не скажу, ну трохи менше 3000. Нам передало 31. Тобто, і розповідає, що, ну, от, бачите, там були танки Абрамси, і тут танки Абрамси, що ж ви не можете досягнути переваги? Ну, маленький нюанс, там було танків Абрамсів в 100 разів більше. Не просто, не трошечки більше. От там, де у нас один танк їде і веде бойові дії, при бурі в пустелі там їхало 100 танків. От там, де у нас один їхав, там їхало 100. От там, де у нас атакували 5 танків, ну, або там 10 танків, наприклад, лінії Суровікіна, то якщо було б як буря пустелі, атакувало б 500 чи 1000 танків. Розумієте різницю? І тоді, звісно, би ми прорвали б, змішали б з лайном все, що там знаходиться. Якщо б там ще були ракети, 280 ракет «Томагавк» було випущено, крилатих ракет по позиціям Саддама Хусейна, не кажучи про авіаційні удари.
То да, тоді можна було досягнути перевагу. А так, якесь таке шахрайство, ну я не знаю, карточні шулери якісь. Ну от там були Абрамси, і тут Абрамси, що ж вони перемагають? Ще раз, там, де у нас їх їде зараз по полю бою, їздив один Абрамс, при бурі в пустелі їздило 100 Абрамсів. Там, де у нас два, їздило 200. Відчуйте різницю. Різницю, пробачте за російську.
Так, дякую за це пояснення. Дуже важливо це почути, я думаю, і нам, і всім глядачам. Також є інформація, що на бойове чергування у акваторію Чорного моря виведено два підводні ракетоносії. Сумарний залп до 8 ракет типу «Калібр», повідомляють моніторингові канали. Чого чекати від ворога, тим паче, що днями міністр оборони країни-агресора Сергій Шойгу заявив про намір РФ посилити свою ударну кампанію, щоб порушити матеріально-технічне забезпечення українських військових. Інститут вивчення війни вважає, що російські війська, ймовірно, посилять удари безпілотниками та ракетами найближчими тижнями, щоб максимально завдати шкоди українській інфраструктурі. Чого чекати від ворога?
Ну, він казав точніше, що Шойгу, оленевод Шойгу, чому міністр оборони? Він прописано, що він за фахом оленевод. Це дуже почесна робота, і він оленевод, ну, от хай там отак його треба і називати. Нічого немає проти оленеводів. Це теж ковбой, тільки з оленями. Це таке. Він казав, що вони знають чітко, де знаходяться склади наші, куди ми збираємося провести те озброєння, яке нам будуть передаватися наші партнери, що вони знають точно шляхи, по яким ми будемо це перевозити, ну, як вони будуть постачатися в Україну. Три атаки було на залізницю, на нашу, начебто по якій мали би ми перевозити озброєння. Ну, перший транш, який майже вже, ну, я думаю, що він вже заходить в Україну. Ну, от це він каже більше, я думаю, для внутрішнього споживання, бо він точно не знає, як і в який час і в якому місті ми будемо перевозити це озброєння. А з приводу двох підводних човнів, ну слухайте, там було і ракетоносії надводні, і залп мог бути там десятки ракет, а не декілька з підводних човнів. Бачите, вони не виводять свої ракети, ну підводні човни ми поки що топити не можемо, хоча ми над цим працюємо. А надводні човни, будь-які човни російські, ми можемо топити. Тому вивели підводне 8 ракет. По порівнянні з там 25-30 ракет. Звісно, вони будуть цим лякати, а головне, що Чорноморський флот ми загнали, як то кажуть, за Новоросійський, там він хай сидить і не випливає туди. Будь-який флот, військовий флот, це не клуб, яхт-клуб, де просто є кораблі, які стоять, а потім захотіли, поплавали. У будь-якого військового підрозділу, так само і на морі, є певні завдання, які він має виконувати. Флот російський не виконує зараз ті зобов'язання, які на нього мали би бути покладені. Він заховався в портах і виходять тільки підводні човні, які ми поки що не можемо потопити. Ну, це означає, що в Морської війні проти Росії ми отримали перевагу. В них перевагу. Може, не перемогу, але перевагу так точно. В них флот формально є, але він функції флота не виконує.
Угу.
Він не контролює акваторію, він не робить, ну, все, що він мав робити. Тому вивели підводні човни, ну а що їм залишається робити? Надводно вони вже не виводять. Це дуже добре. Я думаю, що незабаром є інформація про те, вона навіть відкрита, що ми є там певні <clears throat> напрацювання, в нас дуже непоганий інженер, давайте це не забувати. І скоро ми будемо топити не тільки нищити підводні човни в портах, як це ми вже зробили, а ще й в морі. Я думаю, що це станеться ще й цим літом.